В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маловіре, чому ти засумнівався? Ці слова ми чуємо, Ісус сьогодні звертає до апостола Петра, коли той під час цієї бурі на морі, ідучи до Ісуса, більше звернув увагу на ці хвилі, відвернув свою увагу від Спасителя і почав тонути. І Христос каже: маловіре, чому ти засумнівався? І в сьогоднішньому Євангелії Христос хоче показати нам, показує нам про те, що в житті людина переносить різні випробування і різні труднощі. Але дуже важливим є, як людина буде їх переносити. Бо ці труднощі, вона через них вона може впадати в відчай, може знеохочуватися, може нарікати на свою долю, а може також по-іншому їх переносити. В них, в тих труднощах, також зростати в досконалості. І про це говорить сьогоднішнє Євангеліє. Коли <clears throat> Ісус, коли вчинив це чудо, нагодувавши п'ять тисяч людей і дітей, які слухали Його, і залишилося дванадцять кошів повних кусків, після цього Христос відпускав народ, а учням сказав, щоб вони переплили через море на другий берег, і там його зачекали, поки він відпустить народ. І учні поплили човном через це море, а Христос відпускав народ. Коли відпустив народ, то Ісус після цього вийшов, каже євангелист, на гору, на самоту, щоб помолитися. Христос не потребував цієї молитви, Він, як Бог, не потребував цієї молитви, але дає приклад, як людина, як чоловік, дає нам приклад, як ми повинні також поступати після різних таких, скажімо, масових різних заходів і так далі. Коли ми, людина є, скажімо, виснажена, Христос іде чисто по-людськи, тілесно, виснажена, Христос іде на самоту, на самітнє місце, на гору, в тиші, і там звертається в молитві до Господа. І фактично цілу ніч проводить на молитві, бо до учнів приходить аж в четверту В четверту годину ночі, четверта година ночі – це десь теперішня четверта година над ранком. Тобто цілу ніч Христос проводить на цій молитві. Учні тим часом пливуть морем, цим морем перепливаючи це море, і коли вони були на середині, то здійнявся великий вітер, буря, човен почало кидати в різні сторони, і вони в небезпеці смерті фактично. І цілу ту ніч вони борються з цією небезпекою смерті, перебувають в цьому випробуванні такому. Це Христос хоче ніби показати на, на реальній події також важливість чи значення також випробування і труднощів в житті людини. І лише над ранок Ісус іде по воді до учнів, іде як той, який має владу над всім створінням, як Бог іде по воді, як псалмопівець каже, що ти йдеш по воді, як по суші. І справді, Христос йде по воді, як по суші, до учнів. Коли учні побачили Його, то злякалися, думали, що це якийсь привид є. Почали кричати. Але Петро каже, якщо ти, то ти, Ісус каже, не бійтеся, це я. Тоді Петро каже, Господи, якщо це ти, повели мені йти по воді до тебе. Іди. І Петро йде по воді до Ісуса. Підходить до Нього, але тоді звертає увагу, відвертає увагу від Христа і звертає увагу на ті хвилі, які бушують поруч. І починає Петро тонути. І тоді кричить, Господи, рятуй мене. І Ісус витягує його з цієї води і докоряє йому, маловіре, чому ти засумнівався? Якщо б ти не сумнівався, то ти б ти пройшов по цьому, по цих хвилях, прийшов би до мене і не тонув би. Христос вказує на це, наскільки важливо є в житті людини також переносити труднощі не самому, не опираючись лише на свої сили, на свої можливості, але щоби опиратися, завжди опиратися на Господі. Щоб ми також ці різні випробування життєві проходили не самі, але щоб ми перебу... проходили їх разом з Господом, уповаючи на Нього, надіючись на Нього. Щоб людина, бо якщо людина сама проходить їх, то дуже часто саме впадає у відчай, впадає, втрачає сенс життя, перестає <clears throat> також е, боротися також з тими труднощами, опускає руки, знеохочується, нарікає також. І в цьому всьому вона впадає, падає. Вона не стоїть, не, не підноситься, не йде вперед. Але навпаки, ця трудність для неї стає перешкодою в житті. Дуже цікаво про це говорить також апостол Яків. Він каже: любі, радійте великою радістю, коли підлягаєте спокусам. Бо іспит вашої віри виробляє витривалість, а за витривалістю нехай іде чин досконалий. Будьте досконалі і зростайте в досконалості. Отже, апостол Павло каже, коли ви піддаєтеся спокусам, то радійте. Не падайте й духом, але радійте. Чому апостол каже радіти, коли до нас приходять різні випробування і труднощі, і спокуси? Він не каже сумувати з цього приводу чи падати духом, але каже радійте. Бо ці випробування, ця спокуса для вас є можливістю, щоб ви зростали в витривалості, витривалості у вірі. Коли ви збережете під час цієї труднощів, збережете віру в Господа і будете надіятись на Нього, ви тоді станете витривалими і мужніми. І ви не підда-, не піддастеся цій спокусі, але ви станете переможцями цієї спокуси. І через цю витривалість і мужність, стійкість ви станете більш досконалими. Ця спокуса, через цю спокусу ви не впадете, а навпаки переможете її і станете переможцями і, і вдосконалитесь. Тому шлях через випробування і труднощі людина з вірою проходить також шлях досконалення. Це є шлях також для нашого вдосконалення. Тому апостол каже, наскільки також ці труднощі і спокуси в нашому житті, вони не є для того, щоб нас зробити слабкими. Але якщо людина належно їх використає з вірою в Бога, буде проходити їх, то вона <clears throat> також зросте в досконалості. Апостол також далі говорить, що нехай жоден з вас не каже, що Бог мене спокушає, бо Бог нікого не спокушає. Він не може бути спокушуваний злом, бо Він є Бог, Він є добро, і Він не може нікого спокушати. І далі апостол продовжується, що кожен, продовжує, що кожен спокушається своєю пожадливістю, своєю похіттю. А ця пожадливість, завагітнівши, зроджує гріх.
а спонукає до гріха, а виконаний, здійснений гріх приводить до смерті, каже апостол Яків. Тобто приводить до смерті духовної, коли людина чинить гріх і тим самим втрачає божественну благодать і перестає бути цим храмом Святого Духа. Тоді вона вмирає для Божого Царства, вмирає для Господа і вмирає, в ній завмирає ця божественна благодать. І апостол пригадує про це. Ці спокуси можуть людину привести, якщо вона їх веде, витривало з ними бореться, протистоїть їм, вони виробляють в ній витривалість, стійкість і мужність, і людина стає досконалою. Якщо ж вона піддається тим спокусам, піддається цій пожадливості, коли вона допускає до себе найперше думку недобру, думка, яка зроджує цю пожадливість, і коли людина йде за цією пожадливістю, приймає її, вона тоді приводить її до гріха. Це є певний такий духовний процес, духовний, духовний рух. Це не, гріх не стається просто так, стався гріх. Ні. Це є певний, певні етапи людина проходить, і все залежить від людини. Людина може піддатися цій спокусі, сказати їй так, але вона може сказати їй ні і боротися з нею. І тоді вона перемагає цю спокусу. А перейшовши це випробування, цей іспит віри, каже апостол, ви стаєте тоді досконалими. І про це Христос говорить в сьогоднішньому Євангелії, коли відпускає учнів, щоб вони переплили через це море на інший берег, і там під час цього їхньої плавби відбувається це випробування, знімається ця буря, і учні перебувають в небезпеці. І ось тут відбувається саме тоді відбувається ця боротьба. Боротьба, яка виробляє в нас цю витривалість. І Христос, бачачи, що людина бореться, Він приходить до цієї людини. Він приходить і їй допомагає. І важливим є, щоб людина в цих випробуваннях і труднощах не падала духом, не була слабодухом, але щоб вона завжди пам'ятала, що Господь є поруч з нею. Він не бажає їй зла, Він не хоче їй нічого поганого, але Господь є той, який людину підтримує, їй допомагає, щоб перейти також через це випробування і стати більш досконалою, зростати в Божій благодаті, не втрачати цю Божу благодать через те, щоб піддатися спокусі, але перемагаючи цю спокусу і випробування, зростати в Божій благодаті.
Про що говорить апостол також в сьогоднішньому листі? Ви храм Духа Святого, і Дух Божий у вас перебуває. І тоді ми справді перебуваємо в цьому Дусі Божому і зростаємо і в досконалості, і зростаємо у вірі, і перемагаємо, проходимо ті всі різні труднощі. Дорогі в Христі, без сумніву, що найнебезпечнішими є ці духовні випробування, про які ми говорили, які ведуть до гріха. І тут важливим є, щоб людина була стійкою у вірі і в боротьбі. Але також ці випробування можуть бути не тільки духовні, вони також можуть бути тілесні. Війна, яка триває в нашій країні, це також є випробування для всього нашого народу. Це є випробування зовнішнє, агресія проти нашого народу. І наскільки важливим є, щоб ми також це випробування пройшли гідно, щоб ми під час цього випробування не падали духом, щоб ми не падали в відчай, що неможливо є нічого зробити, що неможливо протистояти цьому агресору, неможливо протистояти цьому злу. Ні. Господь є на боці тих, хто відстоює правду і справедливість. І Він дає свою силу. Так як Христос прийшов до учнів, коли вони були в небезпеці під час цього, цієї бурі на морі, так само Христос приходить з допомогою для тих, які надіються на Нього, які відстоюють Божу правду і Божу справедливість, і Господь приходить, можливо, це буде та четверта година ночі, тобто над ранком, але Христос прийде, і Він підтримає народ і допоможе нам також подолати це зло, позбутися цього зла. Христос приходить не для того, щоби зло перемогло, але Христос приходить, щоби гріх і зло перемогти. Він дає ту силу перемоги над злом. Тому в сьогоднішній день, чуючи це Слово Боже, нехай воно стане для нас найперше заохотою, щоб ми в труднощах і в різних випробуваннях життєвих звертали увагу на ці слова Ісуса і на слова також апостола Павла, що апостола Якова: «Радійте, коли ви підлягаєте різним випробуванням і спокусам».
Радійте, але не падайте духом, бо іспит вашої віри виробляє витривалість, а за витривалістю нехай іде йдуть дії, вчинки досконалі. І тоді ці наші випробування, які ми перенесемо гідно з Господом, стануть для нас можливістю і засобом зростати в досконалості, зростати в Божій благодаті і зростати в єдності з Господом, не відходячи від Нього, не нарікаючи на Нього, але надіючись на Нього. І тоді ми станемо тими, які перемагають зло, перемагають зло за допомогою Божої сили і Божої благодаті. І в сьогоднішній день про це ми також молимо кожного разу, коли молимось молитву «Отче наш». Саме там ми звертаємося до Господа і просимо в Нього цієї сили, щоб перемагати ці спокуси. І не введи нас у спокусу, але визволи нас, Господи, від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!